У нас зараз обід, і треба зробити боло на обід. Отут ми програміруємо, отут у нас інсулін, все подається через проводочок. Скільки ми робимо? Два зробити чи 1,9?
Два.
Якщо що, потім ще доїси щось, так? Печеньку чи конфетку, да? Бо там сьогодні банан. Поправ, пожалуйста, сумочку. Все хорошо. Все хорошо. Коли в дитини все хорошо, то і в тебе все хорошо. Давай буду цьому. Мій зайчик. Все, побачимося вдома. Руки холодні, холодні. Погода налагоджується, вже все добре. Правда? Сьогодні папа ввечері приїде. Все, кажи. Всім хорошого дня, початку тижня. Хай у вас все буде добре. Корочина. Ти ще на стол залізь, потанцюй. Анди корочина, анди бачу. Каже, всім рівних цукрів. Хай у вас все буде добре. Правда?
Да.
Якщо у вас є десь в регіоні діабетик, чи в класі, чи де, дружіть з ними. Вони дуже розумні, дуже сердечні, дуже відповідальні дітки, і їм дуже-дуже треба дружба, справжня дружба, не така фіті-піті. Ну що, ще півдня позаду, а вже і рік скоро закінчується. Ви знаєте, коли я починала їздити до дитини в школу, то я просто загадую бажання, хай воно так буде стабільненько років 3, поки вона сама зможе собі робити боло, візьме на себе відповідальність, тому що, кажуть, десь 8-9 років вони більш вже відповідальність на себе беруть. А по догляду за дитиною до 14 років в Італії платять на діабетика. Так що, якби комісія навіть зробила висновок, що до 14 років діти з діабетом в Італії ще відповідальність не несуть. Але ми зустріли одну маму в басейні, в неї дівчинка з 6 років теж хворіє цукровим діабетом. Їй зараз вже 16, 10 років вона хворіє. На інсуліновій помпі вона побула лише рік, тому що їй незручно, вона не хоче ці проводки. Так що це дійсно правда, чим раніше поставиш інсулінову помпу, ти краще звикнеш. Але бачила й дорослих дівчат у 20 років з інсуліновою помпою, і це краще. Так що всім рівних цукрів, і якщо у вас рівно все в житті, то хай буде так.